Вправа 205. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося перше рівняння. Х мінус 7 25 дорівнює 3 п'ятих. Для того, щоб розв'язати це рівняння, давайте зробимо однакові знаменники. Отже, тут нам потрібно тоді внизу зробити 25 справа. Щоб зробити 25, нам треба помножити на 5, і чисельник і знаменник від цього дріб не зміниться. Ну що ж, записуємо тоді, що х мінус 7 25 це дорівнює. І чисельник і знаменник множимо на 5. 3 множимо на 5 і 5 множимо на 5. Так, ну що ж, пишемо тоді, що х мінус 7 25 це дорівнює. 3, що множиться на 5, це 15, а 5, що множиться на 5, це 25. Ну що ж, коли один дріб дорівнює другому, якщо в них однакові знаменники, тоді, коли в них будуть однакові чисельники. Записуємо, то виходить, що х мінус 7 має дорівнювати 15. Є? Ну що ж, як нам знайти невідоме зменшуване? Потрібно до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що х дорівнює до різниці 15, додаємо від'ємник 7. Отже, х тоді дорівнює 15 плюс 7 це буде 22. Ну що ж, ми знайшли х, при якому ліва частина дорівнює правій, розв'язали рівняння при х дорівнює 22. Переходимо до другого рівняння. 4 на х плюс 5 дорівнює 8 24. Ну що ж, давайте тоді зробимо так, щоб в чисельнику було тільки 4. Скоротимо 8 24 на 2. Ну що ж, записуємо тоді, що 4 х плюс 5 так, дорівнює 8 запишемо як 4, що множиться на 2, а 24 запишемо як 12, що множиться на 2. Ну що ж, на 2 тоді скорочуємо. Так. Тоді записуємо, що в нас вийде, що 4 на х плюс 5 так, дорівнює. Отже, залишається 4 дванадцятих. Гаразд. Коли у нас один дріб дорівнює другому, якщо у них однакові чисельники, тоді, коли не будуть однакові знаменники. Тобто записуємо, що знаменники будуть однакові, коли х плюс 5 буде дорівнювати 12. Як нам знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що х дорівнює від суми 12, потрібно відняти відомий доданок 5. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює 12 мінус 5, це буде 7.
Є. Що ж, переходимо до третього рівняння. 7х мінус 2 десятих дорівнює 10 двадцятих. Ну, давайте зробимо так, щоб знаменники у них були однакові. Записуємо тоді 7х мінус 2 десятих. Це дорівнює. Тут записуємо тоді, для того, щоб внизу було 10, то 20 ми можемо записати як 2, що множиться на 10. А в чисельнику тоді виокремимо також множник 2, то буде 2, що множиться на 5. На 2 тоді скорочуємо. То записуємо 7х мінус 2 десятих. Це дорівнює 5 десятих. Ну що ж, знаменники у нас однакові, коли будуть однакові дроби. Якщо однакові знаменники, однаковими будуть і чисельники. То записуємо, що 7х мінус 2 має дорівнювати 5. Ну що ж, як нам знайти 7х? Як знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що 7х дорівнює 5 плюс 2. Записуємо, що 7х тоді дорівнює 5 плюс 2 – це 7. Є. Ну що ж, а як нам знайти тепер невідомий множник х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює добуток 7, що ділиться на відомий множник на 7. То записуємо, що х тоді дорівнює одиниці. Є? Ну що ж, отже, при х дорівнює одиниці, ліва частина рівняння дорівнює правій. Тобто ми розв'язали рівняння. Записуємо тоді відповідь. Отже, в першому рівнянні корінь у нас 22, в другому рівнянні корінь у нас 7, і в третьому рівнянні корінь у нас одиниця. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівняння в вигляді дробів. На цьому вправу завершено.